І продовжуємо. І далі продовжуємо. Тепер, що стосується файлу ресурсів безпосередньо. Коли ми робили той файл ресурсів, ну, в цьому в дизайнері, от, то що потрібно було сказати? Створився один файлик такий цікавий, зараз я його покажу. От, котрий називався res Q R C. Ми його так назвали. Ось такий вигляд він має. Значить, в ньому просто перелік файлів. І, значить, префікс pix у нас є, пам'ятаєте, мабуть, і, значить, перелік файлів з цих ресурсів. І він у нас, значить, як він працював, він додав всі файли, останній був weight два P N G, тобто от ті ваги, і він, значить, його і показував. Ось така була ситуація. Значить, щоб користуватися цим файлом, надо, потрібно зробити деякі речі. Потрібно його перетворити в цей, значить, значить, файл пайтоновський, котрий буде виглядати в свою чергу ось таким чином. Тут зібрані всі ресурси, як ви бачите, вже тут малюночки, значить, в шістнадцятирічному вигляді записані, тобто все тут піджато, і його можна, ну, якби використовувати і звертатися до нього. Значить, це робиться за допомогою утиліти, котра знаходиться там ж в віртуальному оточенні, в папочці Scripts. Я зробив для неї в свою чергу от такий файлик, ну, для пам'яті make py from res. І запускається тут утиліта от PySide шість R C C. Тобто це компілятор ресурсів, котрий переводить файл ось той <clears throat> з описом цих ресурсів безпосередньо в файл ресурсів Py. Так, це коли зробиться, ну давайте ми зробимо ще це. Тут можна робити стільки раз, скільки потрібно. Ну, бачите, він створився і ну, успішно виконався, і у нас цей файл вже переписаний є. Так, де він там є? Ось він, res py, значить, у нього він вже переписаний. Так, ну і цього ще замало. Значить, нам потрібно, щоб його можна було використовувати, додати, значить, в опис файлів форми. Значить, наша форма, так, де вона там уже в файл main form py.
Так, так, бачите, import res. Додався ще один імпорт. Тобто тепер ми можемо використовувати, значить, файл наших ресурсів. Тобто отакі, отакий ланцюжок потрібно виконати, щоб використовувати малюночки з ресурсу. Якщо просто з файлової системи, ну, там, будь ласка, цього таких е, дій не потрібно робити. Так, ну і що? Значить, ми маємо, давайте поглянемо на нашу форму, ось вона як виглядає. Тобто ми тут встановили, значить, це хай буде, ось це можна видалити. Ось отак от, в такому вигляді. Ще раз прокручу знизу, верніше, згори до низу, от, щоб повністю був код. Значить, тут у нас ідуть імпорти, значить, підключаємо нашу створену форму mainForm, описуємо клас конвертер, отримуємо ось тут, значить, наші змінні класа посилання на реальні об'єкти і наші списочки пішла. Self-accuracy – це точність, категорії, це категорії. Ну, індекси тут додані в цей мод. Ну, для того, щоб якщо там знадобиться пере, з якихось причин переставити місцями, наприклад, довжини і ваги, от, то в такому випадку, якщо ми будемо користуватися по логіці, значить, у нас будуть відповідати, ну, довжинам ваги, а вагам довжини, якщо так. А якщо у нас використовуватись поле індекс, то коли ми будемо переставляти ці рядки, рядки і будемо прив'язані к індексу, то тоді такої ситуації не станеться. Так, lengths. Значить, тут імена, коефіцієнт, відповідно, там є у нас і метри, сантиметри, міліметри, дюйми, там вершки навіть є, ярди, фути і так далі. Weights, в свою чергу, кілограми, тройські унції, пуди, центнери, карат. Volumes, об'єми, літри, мілілітри, галони, барелі. Squares, площини, метри квадратні, сантиметри квадратні, сотки, акри, гектари і так далі. Velocities, ну, не так записано, як потрібно, ну, хай буде, як написано. Так, кілометри на годину, метри за секунду, ну, махи, значить, <clears throat> швидкість літаків. Powers – це потужності, От, ну і встановлено. Більше тут поки що нічого немає. Е, І все ми зразу будемо робити з вами разом. Ну, єдине, стоїть, що встановлений е, цей, значить, малюночок, взятий із ресурсів. Якщо він не знаходить до ресурсів, то у нас, е, значить, трошки зламається форма. Тобто, якщо не буде там малюнка сто на сто, то він звузиться трошки. Тобто ось така буде річ неприємна. Ну, оскільки у нас такої ситуації, особливо, коли воно знаходиться в ресурсах, не буде, то ми на це не звертаємо уваги. Так, е, що у нас з часом? Ну, часу вже маловато. Трохи замало буде. Ну, все одно, давайте починати. Давайте я припиняю і потім, значить, почну нову, нову серію е, про наш конвертер.